вісімнадцяте квітня, друзі, Страсна п'ятниця. Сьогодні згадуємо розп'яття Господа нашого Ісуса Христа та Його поховання. І почнемо сьогоднішній інформаційний день також з кривавої новини. Трагедія в Сумах. Безумовно, в сотий раз повторю, перш за все вина за загибель українців лежить на російських військових, які направили дві ракети в середмістя Сум. Але не менша вина і відповідальність лежить на тих, хто, як я вже не раз казав, в Сумах вирішив організувати святкування сьомої річниці створення сто сімнадцятої бригади територіальної оборони з нагородженням бійців. Я сказав про це в перший день. Я сказав правду, що це мало бути святкування і туди, крім всього, погукали цивільних. Але в відповідь брехали. Кричали: агенти Кремля, ви допомагаєте Кремлю. Казати правду – це не Кремлю допомагати, це допомагати самим собі, щоб не повторювати помилок, злочинних помилок. Отже, є винуватці, є наші українські зелені гниди. Колишній голова Сумської обласної воєнної адміністрації Артюх, інші чиновники, причетні до надання дозволів і організації цього заходу, народний депутат України Ананенко від «Слуг народу», який хотів там піаритись і організовував це все, військові, які командири, які цього допустили. Ніхто з них не покараний. Артюха тихенько звільнили. Між іншим, перед звільненням він визнав, що там мали відбуватись урочистості по нагородженню бійців.
Але сказав, що він не організатор, а його просто погукали. Ну, збрехав собака по тій простій причині, що без дозволу голови обласної воєнної адміністрації взагалі ніхто нічого проводити, а тим паче масовий захід не міг. Але його просто звільнили і думають, забудеться. Оголосим всіх, хто правду розповідав, агентами Кремля, звільним Артюха, інших не будемо показувати, хто винен. І все. Аж ніт. Український солдат Олександр заявив Вашингтон-Пост, газета американська, що поряд із місцем недільного прильоту до Сум в підвалі будівлі університету проходила церемонія нагородження військових. Увага! Проходила! Не була відмінена нічого. Проходила. За його словами, поки солдати, включаючи його товаришів по службі з сто сімнадцятої бригади, перебували в безпеці під землею, чекаючи сигналу про відбій, дружина і шестирічна дочка Олександра потрапили під обстріл. Дівчинка отримала поранення легені. Після цього багато жителів Сум, включно з Олександром, направили свою лють на організаторів церемонії нагородження військовими медалями, які могли стати метою російських ударів. Він вважає, я думаю, не, під, не безпідставно, що проведення заходу було непотрібним і безвідповідальним. Ну що, зелені гниди, Вашингтон-Пост також агентами Кремля назвете, чи як? Чи Олександра воїна, а? Нагородження було. А тепер найголовніше. Знаючи, що можуть вдарити, військових сховали під землю, в підвал, а цивільних позвали на святкування. А мета яка була, а? Тут пахне реально воєнним злочином. І цей воєнний злочин мають розслідувати слідчі. Ви скажете, хто винен, в кого на руках кров тридцяти п'яти українців, які загинули тоді від ракетного удару.
Я дам відповідь, що до того, поки немає слідства, до того, поки організатори відомі і ще не встановлені, не арештовані, Артюх, Ананенко, військові, хто відповідальні, поки цього не відбулося, поки слідство не встановило все і не доповіло суспільству в очах українців кров загиблих українців в Сумах буде на руках у Володимира Зеленського. Тому що він пальцем не пошевелив для встановлення винних, а найголовніше їхнього покарання. Він, як Верховний головнокомандуючий, несе повну відповідальність за дії своїх підлеглих, голів воєнної адміністрації і так далі. А зараз ми бачимо, що покривають злочинців. Вже Вашингтон Пост пише про те, що я не брехав, я не вигадував. Пам'ятаєте, мені писали, Скабєєва льєте на млин воду. Я казав і кажу правду. І в правді наша сила. Сила в правді. А Зеленський має розпочати слідство, віддати розпорядження, не гальмувати. Мають бути затримання, арешти і судові вироки. Бо інакше життя цих тридцяти п'яти українців, сумчан, будуть на його совісті, якщо вона в нього, звичайно, є. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.